Після крутого тренування ми зараз по наводці наших любих одеситів, які в будь-який момент зможуть пробити місце в будь-якому закладі, навіть якщо там нема місця. Тому зараз ми в Шаломі, ідемо, подивимося, що там, і я впевнений, ми там смачно поїмо. Пішли подивимося. Заклад «Шалом», який свою історію бере з Одеси, і ми розуміємо, що гості з Одеси не могли не відповісти на мої закидони про львівські ресторани своїм козирем. Зараз ми тут вже поїли. Їжа в нас з ізраїльськими корнями та акцентом, і це дуже відчутно. Насправді однозначно смачно, однозначно зроблено стильно, красиво, класно. Ну і кількість людей, яка відвідує цей заклад, і навіть ось тут чути по фону, що тут дуже багато людей, вона підтверджує те, що цей заклад обов'язковим є для відвідування усіми ціновувачами кухонь. Варто зауважити, що це ресторан Алекса Купера, який в Одесі відкривав першу фабрику їжі, так, і це вже тепер воно є і в Києві, і взагалі це мережа вже всеукраїнських ресторанів, і вони працюють по відповідно новим класним стандартам. Це дуже заходить людям.